Друзі, всім привіт! Рада вітати на своєму YouTube каналі. Ми вже з вами поговорили про антитренд візуалу, і сьогодні я з вами хочу поговорити про тренди візуалу в інстаграмі у 2023 році. Сьогодні ми поговоримо з вами, які фільтри використовувати, які не використовувати, що бажано додати в свій візуал, щоб він став трендовим, і що бажано забрати, які прийоми варто використовувати, на які прийоми варто звернути увагу, і як же нарешті створити той самий трендовий візуал в своєму блозі в 2023 році. Для всіх, хто вперше на моєму YouTube каналі, представлюсь. Мене звати Олена Гриневич, я експерт з візуалу і просування блогу з нуля. Візуалом я займаюся більше року, у мене вже понад 50 учнів успішно закінчили навчання по візуалу. Кому цікаво, я залишу посилання внизу під цим відео, можете ознайомитись детальніше. Ви зрозуміли, в темі візуалу я давно, тому в мене в цьому вже є певний досвід, надивленість і певне розуміння, як все ж таки створити з нуля топовий візуал для свого блогу. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, в кінці в мене для вас буде приємний бонус, знову ж таки. І так, який же візуал трендовий в цьому році? Давайте розбиратися. Перший тренд в візуалі, який я вже давно для себе зрозуміла і прийняла, скажімо так, це тренд на яскраві акценти. Вже всім потрошечки починають набридати візуали з одноманітними кольорами, в базових кольорах, в бежевих, чорних, молочних і так далі. Так, людям хочеться кольорів. Особливо зараз літо на дворі, не знаю, в який час ви дивитесь це відео, але зараз у нас літо. І під час літа, як правило, хочеться, знаєте, додати якогось кольору, якогось червоного, синього, рожевого, блакитного, не знаю, зеленого. Тому зараз абсолютний тренд, тотальний тренд практично в більшості інфлюенсерів, які займаються візуалом, це є тренд на яскраві кольори. Тому, якщо ви хочете зробити свій візуал реально цікавим, який чіпляє увагу, актуальним на сьогоднішній час, сьогоднішній день, я б вам рекомендувала починати потрошки додавати якісь яскраві кольори в свою стрічку. Звісно, це потрібно робити правильно, не давати, знаєте, якусь кашу, все підряд в свій візуал, але це вам така перша ідея, яку ви можете так застосувати на своєму блозі для різноманіття, це додати якийсь яскравий акцент. Насправді, який колір, це не має значення, суть в тому, щоб просто ваш візуал нарешті вибивався з-поміж інших, просто-напросто починати додавати до вашого візуалу якісь яскраві кольори, вкраплення, так, таким чином ваш візуал вже стане в рази, в рази трендовішим і цікавішим. Другий тренд, який я вже замітила, переходить з року в рік, це є тренд на натуральність. Я не дарма вам казала в попередньому відео про антитренди, що вже не актуально використовувати фільтри. Зараз є тренд на натуральність. Натуральність в макіяжі, натуральність в візуалі, натуральність в образах, в стилі. Те саме в візуалі для інстаграму. Тобто зараз дуже цінуються натуральні кольори, натуральний макіяж, натуральна зовнішність, натуральні якісь так поєднання. Тому я б вам рекомендувала попробувати вести свій візуал без так, фільтрів. Тобто не використовувати якісь сторонні фільтри, сторонніх додатків, а Викладати фотографії в їхніх справжніх кольорах, в таких, які вони є в справжньому реальному житті. Звісно, тут не обійтись без кольорокорекції, якихось таких так, вже нюансів під час самої зйомки, яких я навчаю на своєму інтенсиві по візуалу, але вам вже буде на початку достатньо розуміння того, що вже відступив тренд на фільтри і зараз є тренд на натуральність. І пробуйте зараз робити такий візуал, такий контент, який не потребує жодних фільтрів, і ви вже побачите, що ваш візуал ніби освіжився і має якесь нове дихання, так, виглядає зовсім по-свіжому, новішому. Стараємось відходити від цих зайвих фільтрів, зайвих програм, так, просто стараємось першочергово зробити класний кадр, якісний сам по собі, тобто вже без жодних фільтрів і кольорокорекцій, і тільки тоді ми можемо просто якось чуть-чуть підретушувати шкіру, наприклад, забрати якісь зайві об'єкти на фото, і наша фотографія все ще залишиться класною, цікавою і якісною. Так? Я би більше на вашому місці робила натиск на цікавість кадру, на унікальність контенту, аніж на якісь фільтри і штучні кольори на ваших кадрах. Наступний тренд в візуалі – це більше емоцій і більше життя. Зараз все більше інфлюенсери, я помічаю, що вони діляться тим, як вони проводять свій час, де вони відпочивають, де вони займаються спортом. Це все викладається у візуал. Те саме з емоціями. Вже всім набридли, знаєте, оці модельні strong face, такі, типу, серйозним виразом обличчя. Всім хочеться побільше посмішок, побільше якогось кривляння, емоцій, життя. Так? От в мене особисто останній раз дуже класно набрала активність фотографія, де я просто їм пасту і сміюсь. Так? Тобто тут і цікава ідея зіграла свою роль, і емоції живі, тобто не якийсь вилизаний кадр, не strong face якийсь незрозумілий, так? А просто такі, коли ви ділитесь кадрами того, якими ви є в житті, такі кадри набагато більше викликають емоції, і їх набагато більше хочеться зберегти. Тому майте собі на увазі, що зараз реально тренд на життя, на емоції, тому не бійтесь посміхатись на своїх фотографіях, ділитись якимись смішними кадрами, моментами, де вам щось не вийшло, де ви якось криво стали, тому що це теж дуже класно вас розкриває як особистість, і людям на це набагато цікавіше спостерігати і за таким дивитися, аніж просто, знаєте, за модельним цим обличчям, лицем серйозним, яке просто вже чуть-чуть всім проїлось. Наступний тренд – це тренд на квіти. Зараз на дворі у нас такий перехід з весни на літо, і квіти – це просто, мені здається, вічний тренд. Будь-який паблік, якщо ви в нього зайдете, там по-любому буде дуже багато фотографій різних квітів. Квіти можуть бути різного формату, на різних частинах тіла. Це може бути як частина вашого образу, так і просто квітка в волосі, або ж квітка на взутті, або просто букет квітів у вас в руках чи на тілі. Квіти в тренді завжди, і якщо ви дасте в свій візуал побільше квітів, повірте мені, ці квіти зберуть теж велику активність і велику кількість збережень. Тому тренд на квіти, на живність, на рослини, тому не бійтесь додавати побільше квітів в свій візуал, і повірте мені, Ці кадри по-любому зберуть більшу активність і, можливо, навіть попадуть в якісь класні пабліки. Тим самим зроблять вам безкоштовний піар. Ну і останній тренд на сьогодні – це викладати декілька фото підряд. Я цей тренд використовую вже дуже довгий час, тому що це реально той тренд, який тримається вже доволі довгий час на, скажімо так, ринку візуалу. Дуже багато інфлюенсерів застосовують цю практику, тому що це, знаєте, таке ніби як фото в моменті, ти ділишся, як ти там відфотографував класний образ в різних ракурсах, в різних позах і викладаєш це все підряд, а не відчікуєш там півроку, <laughs> поки там воно гарно складеться в візуальну стрічку. Тому теж не бійтесь викладати декілька фотографій підряд, так, в свій візуал. Звісно, є певні нюанси, як це правильно робити, які я теж даю на інтенсиві по візуалу. Але вже це розуміння того, що ви можете викладати декілька фото підряд, для багатьох є чимось новеньким, чимось свіжим, тому я сподіваюся, вам це буде цікаво і ви це теж будете використовувати в своєму візуалі. На сьогодні це все. Поділіться в коментарях, який з трендів вам сподобався найбільше, які ви вже використовуєте, які плануєте використовувати. Мені буде дуже цікаво почитати. І для всіх, хто додивився це відео до кінця, я підготувала класний бонус. Ви можете отримати від мене безкоштовно абсолютно гайд по візуалу, який допоможе вам теж якось зрозуміти і отримати певне розуміння того, як створити тренди візуал для свого блогу. Що для цього потрібно зробити? Просто-напросто підписатися на мій YouTube канал, якщо ви ще досі цього не зробили, включити дзвіночок, підписатися на мій інстаграм і написати мені там в Дірект слово «візуал». Після чого я вам в найближчому часі при можливості надішлю посилання на цей документ, який допоможе вам зробити свої перші кроки в створенні свого трендового, естетичного, класного, унікального візуалу. І на сьогодні це все. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Поділіться, як вам взагалі відео, чи дізналися щось нове, що для вас було інсайтом. Мені буде дуже-дуже цікаво і цінно це почитати. І побачимося з вами в наступному відео. На сьогодні це все. Всім па-па!